Що ти робиш?
Читаю новини, оновлюю через безкоштовний Wi-Fi. Рівно рік тому міська влада встановила безперешкодний доступ до інтернету за допомогою Starlinkів під час стабілізаційних та екстрених відключень електроенергії. Такі зони зосереджені в центральній частині міста, в сквері Михайлівському, в парку Перемоги, а також на площі навпроти виконкому.
Ще в минулому році ми зробили все можливе, щоб акерманці оставалися на зв'язку, залишалися на зв'язку. У зв'язку з чим ми встановили станції Starlink, три станції, і зробили точки доступу в парках нашому Михайлівському сквері і в парку Перемоги, от, та біля виконавчого комітету. І всі люди мають можливість приїхати, під'єднатися до інтернету та подзвонити. Нагадую також, що інтернет безкоштовний, можна зв'язатися, Wi-Fi зона вона відкрита, можна приєднатися та спілкуватися.
Ці станції добряче виручили місто минулою зимою, коли через блекаути зв'язок був нестабільний. За час дії безкоштовного інтернету ним встигли скористатись більше 50 тисяч разів. Переважно люди заходили в месенджери. Так акерманці могли зв'язатись зі своїми рідними та бути в курсі усіх останніх новин.
Я в Viber заходжу, а там 25 повідомлень. Швидко додому!
Іноді буває, що інтернет закінчується невчасно і треба терміново вийти на зв'язок. Тому такі ініціативи просто необхідні і дуже виручають містян. В подальших планах міської влади розширення локацій з вільним інтернетом. В перспективі повне забезпечення Аккерману безкоштовним вайфаєм. Поки ми на шляху до цього і активно крокуємо. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.